Нам сьогодні дуже потрібно гроші. Ми сьогодні розуміємо, що сьогодні у нас було в нашій країні дефіцит 38 мільярдів, потім було 42 мільярдів доларів, потім перерахувала НБУ і ми отримали там десь біля 40-39 мільярдів.
Так.
Ми сьогодні ці гроші отримуємо там від Європи, від Канади, від Японії, від Європи, мається на увазі там окремо там додають там інші країни.
Так.
І сьогодні то, що я бачу, у нас сьогодні не вистачає десь біля 5-6 мільярдів доларів. Чому? Тому що 8 мільярдів нам були обов'язково повинні були забезпечити від США. І ми ці гроші не отримуємо, розумієте?
Угу. Ну, поки не отримаємо, да, поки.
Да, тому нам потрібно сьогодні десь пошукати, де ми можемо ці гроші взяти. Щоб ви зрозуміли, нам потрібно сьогодні з МВФ відпрацювати і забезпечити нас грошами. І ще раз хочу наголосити, в 2023 році ми отримали 4,3 мільярда доларів, в 2025 році ми хочемо отримати 5,4 мільярда доларів. Це по програмі. Якщо я не помиляюсь, 14 грудня ми отримали останній 23 році ми отримали 900 мільйонів доларів від МВФ.
Від США. Від МВФ.
Далі, зараз, тобто в цьому році ми повинні отримати 5,3, але ми хочемо його підняти і щоб нас забезпечили, наприклад, 8-10 мільярдів. Це би було б дуже круто для нас. Якщо вони нам нададуть ці гроші, то ми можемо ці гроші відправити на резерв, тому що хочу вам наголосити, що міжнародні наші резерви сьогодні були топові, великі в історії України, це 42 мільярди доларів, але ми зараз витратили 2, почти 3 мільярдів, і сьогодні ми маємо там біля 38 мільярдів доларів.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, ми здобули і нам, наприклад, дали 8 мільярдів, так, і нам і Америка дала, наприклад, то теж це 8 мільярдів, які вони повинні нам дати, то ми ці гроші від МВФ відправимо, так скажемо, в резерв.
Так.
І стане у нас не 38 мільярдів, а, наприклад, там 45 мільярдів золотовалютних запасів. Це буде дуже круто.